Не взорвалась.
Минулої доби найбільше від обстрілів терористів постраждали Гранітне, Авдіївка та Опитне.
Вторая. Зажигалка.
Про це повідомили у штабі АТеО.
И вот так вот жгут.
За їхньою інформацією, напружена ситуація залишається і в Приморському районі.
Вторая. Не взорвалась.
Біля Маріуполя противник продовжує обстрілювати Широкине. При цьому бандити використовують важке озброєння.
З вісімнадцяти нуль п'ять до вісімнадцяти дванадцяти обстріл з самохідного міномету «Нона» зазнали наші позиції поблизу населеного пункту Гранітне. З вісімнадцяти тридцять п'ять до дев'ятнадцяти п'ятдесят ворог обстріляв зі ствольної артилерії калібру сто двадцять два міліметри та вісімдесяти двох міліметрових мінометів українські позиції в районі міста Авдіївка. Крім того, з дев'ятнадцяти тридцять шість до дев'ятнадцяти сорока під мінометний обстріл потрапили наші позиції в районі Опитного.
На Луганщині терористи обстріляли з мінометів, бойової машини піхоти та стрілецької зброї опорний пункт наших військових на південь від міста Сокольники. А в районі Маріуполя поблизу населеного пункту Широкине ворог двічі застосував по українських позиціях сто двадцятиміліметрові міномети. По населених пунктах злочинці вогонь не відкривали.
В районі двадцятої години вечора у Луганській області зафіксовано проліт двох безпілотних літальних апаратів над Трьохізбенкою в напрямку населеного пункту Весела Гора і над населеним пунктом Старобільськ в напрямку населеного пункту Новоайдар.
Біля Сєвєродонецька Луганської області українські бійці підірвалися на гранаті. В результаті один солдат загинув і ще двоє бійців отримали поранення. Про це повідомила прес-служба Луганської військово-цивільної адміністрації.
Все в болоті, блядь, все, клини, все не.
За їхніми даними, трагедія сталася на місці дислокації військового підрозділу. Граната вибухнула через необережне поводження.